Російські війська продовжують обстрілювати Харківщину. Цілять не тільки по місту, а й по критичній інфраструктурі. Остання з подій – руйнування аміакопроводу, внаслідок чого виникла загроза отруєння людей.
Щодо ситуації з перебитим аміачним газогоном, ДСНС перевірили вміст цього газу у повітрі Куп'янська. Все в межах норми. Тож ані Куп'янську, ані тим більше Харкову немає чого хвилюватися.
На місці влучання працюють спеціалізовані служби. Концентрація аміаку у повітрі не перевищує допустимих норм. Необхідності в евакуації найближчих населених пунктів немає.
Коли ми прибули на цю станцію, дослідження показали про те, що спрацювали запобіжні клапани зворотнього тиску і, власне кажучи, зупинили порив, значить, і витік аміаку із трубопроводу на ділянці 2,2 кілометра, що значно, звичайно, оптимістично для нас щодо розвитку цієї ситуації з витоком, власне кажучи, цієї речовини. Разом із гідрометеоцентром, представниками, які також входили у штаб, нами було визначено напрямок руху вітру, повітря, да, силу повітря і, власне кажучи, що в принципі давало оптимістичні прогнози, що цей аміак до населених пунктів, які підконтрольні України, тобто розповсюдження не буде.
Кількість кримінальних правопорушень, які пов'язані з війною, накопичуються, і кожна особа повинна нести відповідальність, наголосив Володимир Тимошко, начальник Нацполіції у Харківській області.
Ставить підписи, направляємо, щоб не буде, тому що вона не залишиться цілою. На жаль, такі випадки стали легальними слідчими, тому що ми слідчі. Ну, загальна цифра, яку ми за період з 24 лютого минулого року, це запідозрили осіб, це 334 особи. Цього року вже 99 колаборантів ми запідозрили. Майже щодня одній чи двом особам ми повідомляємо про підозру. Ну, ви можете з цифри подивитися, 99 розділити на кількість днів цього року.
Сапери щодня працюють над знешкодженням ворожої вибухівки. Замінованими залишаються Ізюмський, Вовчанський напрямки, селище Чкаловське. Окрема група з розмінування працює в селищі Циркуни. Його вже оглянули на 90%.
Пропорційно з кількістю людей, яка збільшується в цих районах, збільшиться і кількість підривів на мінах. Не всі міни зібрані, і тому, знову ж таки, користуючись нагодом, про прохання до вас пояснювати людям, що це неможливо, що краще зберегти своє життя, чим лишній раз їздити в небезпечне місце. Це особливо це стосується дітей, тому що приїжджають дорослі з дітьми, ну, ви всі розумієте, що дуже важко втримати 5-10-літнього дитину, щоб вона не пішла кудись і не підняла щось.
Майже 13 тисяч виїздів підрозділи ДСНС здійснили з початку повномасштабного вторгнення. Окрім ліквідації пожеж, як це було у мирний час, рятувальники розбирають завали після ракетних ударів. За цей час з-під завалів вдалося врятувати 310 людей.
Є втрати серед населення і теж є цифри по загиблих, що складають 278 наших громадян. Хочеться сказати, що ми також створили для цих цілей додатковий підрозділ, який наповнений інженерною технікою, скалолазами, верхолазами і, значить, ми практично виконуємо багато робіт по, значить, зруйнованим будівлям, убираємо аварійність, там, де нависли якісь конструктивні елементи. Ви бачили зачастую наші підрозділи і на Північній Салтівці, і на Роганському жилому масиві, також на об'єктах критичної інфраструктури і таке інше. Також наші підрозділи були і на деокупованих територіях, не переставали, значить, надавати населенню допомогу.
Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Новини Харків.